Всім привіт, вітаю вас на каналі. Отже, американці змінюють правила гри. Вашингтон хоче повний контроль над українськими ресурсами. Зеленський підтверджує, що США висунули нові вимоги. Порція звинувачень також і непризнання української влади. Путін вже натякає, що йому немає з ким підписувати мирну угоду. Як він вирішив прибрати Зеленського? Українські біженці, в свою чергу, не збираються повертатись на батьківщину після війни, а США виганяють тих з країни, хто влаштовує протести. Отже, я вітаю вас, друзі, буду радий вашому лайку, репосту та підписці. Ви прекрасно знаєте, що для I'm from Ukraine це дуже важливо. Залишайте свої коментарі. Дякую за зворотній зв'язок. Отже, про актуальні та важливі події прямо зараз. Нагадаю, що Путін відвідав Архангельськ нещодавно, де ознайомився з новою атомною підводною лодкою. Це, до речі, традиційний хід для демонстрації військової потужності, що особливо актуально на фоні його останніх заяв. Проте цікавіше не сама е, поява на стратегічному об'єкті, ви розумієте, а те, що він говорив, послухайте самі.
Гражданские органы власти, они сегодня на самом деле в соответствии, в соответствии с Конституцией Украины не являются законными, выборы-то не были проведены там президентом. А Конституция устроена так, что все назначаются президентом, в том числе региональные органы власти, губернатор назначаются и так далее. Если он сам нелегитимный, то все остальные тоже. Так вот, в условиях этой нелегитимности фактической неонацистские формирования получают дополнительное оружие и рекрутируют в свои, свои, свои ряды новых, новых людей.
Отже, я вважаю, що це головна гра зараз, тобто хто сильніший, Путін чи Сполучені Штати. Путін намагається, бачите, зіграти на політичній невизначеності зараз Сполучених Штатів. Він натякає на можливе співробітництво з Трампом і натякає, що Україна лише розмінна монета. Звичайно, це його нова інформаційна маніпуляція. Він заявляє, що українська влада нелегітимна, бо вибори не проводились під час війни. Це класична російська тактика створювати інформаційний шум, щоб виправдати свої дії. Захід стоїть зараз, вважаю, і Сполучені Штати перед ключовим вибором. Або вони діють рішуче і посилюють допомогу Україні, або ризикують допустити, я вважаю, ескалацію війни на новий рівень. А отже, як реагуватиме Білий дім, погодьтесь, покаже, чи залишаються Сполучені Штати зараз глобальним лідером. Зволікання дадуть Путіну нові шанси. Україні ж зараз потрібні не лише заяви, погодьтесь, а реальна підтримка. Це поставка зброї, санкційний тиск і жорстка міжнародна позиція. Ну і Сполучені Штати знову змінюють правила гри. Вашингтон вже наполягає на новій масштабній угоді щодо контролю над корисними копалинами України та енергетикою.
Крім того, останній проєкт, який передали Україні, не дає жодних гарантій безпеки, натомість посилює та розширює вимоги Сполучених Штатів. Те, що тепер прописано в цьому документі, зовсім не схоже на те, що було раніше. Угода охопить усі види корисних копалин, включаючи нафту і газ, на всій території України і дозволить державним структурам США брати участь у видобутку. Зеленський підтверджує, що американці справді змінюють умови, водночас Україна поки що не відмовляється від угоди з Вашингтоном.
Тому що постійно змінюються умови. І мені здається, начебто ми вже домовилися, що буде рамкова угода, а потім повна угода. А зараз, я так розумію, команди україно-американські працюють над цим, тому що Америка зараз змінює ці правила і пропонує одразу угоду повну. Але я не хотів би, щоб було відчуття у Сполучених Штатів Америки, що а, Україна проти а, в цілому. Ми показували постійно м, наші позитивні сигнали. Ми за співробітництво зі Сполученими Штатами Америки.
Втрата Р Ф на мільярд доларів. Воронезька та Саратовські області Р Ф, в центрі уваги українських Б П Л А. Вони знову туди долетіли, і в останній області велика кількість, ви знаєте, військових об'єктів. Найбільший – це військовий аеродром. Практично один мільярд доларів втратила Росія після останнього удару України по аеродрому Енгельс. І це вже мінус дев'яносто шість ракет, вартість кожної десять мільйонів доларів. Це уточнює видання. Цього разу масштабних вибухів і детонації не зафіксовано. Ви розумієте, як завжди, і в Міноборони Р Ф традиційно заявили, що все перехоплено або знищено. Депортації з Сполучених Штатів. Прийшов вчитись, вчись, а не протестуй, так вважають у С Ш А. Держдеп підтверджує, що полювання на студентів зараз почалось, і Америка позбавила вже більше трьохсот студентів, яких визнали причетними до пропалестинських акцій. Будь-хто, хто бере участь у захопленнях будівель, вандалізмі, цькуванні студентів, може позбутись візи. Зараз у Сполучених Штатах найгучніша справа. Затримали і анулювали візу тридцятирічній аспірантці університету Тафтса Ромейсі Осторк. Адвокати студентки стверджують, що вона не брала участі в протестах, вона критикувала зв'язки вишу з Ізраїлем і закликала визнати страждання жителів Гази. Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, заявив наступне. Дивіться, важливо чітко розрізняти. Одне – протест проти демократичного порядку, а зовсім інше – це підтримка груп, які виступають за різанину і вбивства невинних людей. Тобто саме це підтримують багато з цих груп. Крім того, мова йде не просто про захоплення, це не мирні сидячі протести. Ми говоримо про будівлі, які були пошкоджені, розмальовані і в деяких випадках окуповані протягом місяців.
Він каже, що ми більше не збираємося це терпіти. Я не розумію, що тут може бути незрозумілим. Віза – це подарунок, це добровільний жест. Ми вирішили вам її віддати, і ми відмовляємо в візах по всьому світу щодня з найрізноманітніших причин. І це означає, що ми не можемо їх відкликати. Ніхто не має права на візу. Я вважаю цю реакцію Сполучених Штатів дуже справедливою. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. Українські біженці в Європі. Українці за кордоном можуть назавжди залишитись, адже умови закінчення війни можуть бути небезпечними для їх повернення. Про те, як стрімко змінюються настрої в суспільстві та перспективи, пише The Economist. Біженці з України, а це, за даними видання, понад чотири мільйони осіб, все частіше відмовляються від ідеї повернення додому, навіть попри труднощі, з якими вони стикаються у вимушеній еміграції, це проблеми з пошуком роботи, мовний бар'єр, відсутність власного житла. Попри це, багато хто з українців намагається повернутися до колишнього життя, але в чужій країні. Це в основному жінки з дітьми. Економіст пише, що багато з них чекають відкриття українських кордонів і воз'єднання сімей. Після скасування заборони на виїзд, ми розуміємо, з України може виїхати ще півмільйона чоловіків. Повернутися ж зараз або після того, як Київ і Москва підпишуть мирну угоду, люди теж не хочуть, тому що Україна навряд чи потрапить до НАТО чи Є С. П'ята частина країни буде під російською окупацією. Крім того, українці бояться, що Росія незабаром знову нападе. Згідно з нещодавним дослідженням Центру економічної стратегії Української аналітичної групи, лише сорок три відсотки зараз біженців по всьому світу планують повернутися додому. Проте сімдесят чотири відсотки два роки тому. Для багатьох важливо не тільки, ми розуміємо, коли закінчиться війна, але і як вона закінчиться. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку щодо цих новин висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!